Вперше в світовій індустрії з'явилась компанія, яка дає свободу вибору. Хочу – купую продукт, не хочу – не купую. При цьому це ніяк не впливає на мій дохід. І це компанія LiveGood. Як це працює? Все дуже просто. Клубна система. В Америці, в Англії є гіпермаркети Costco. Щоб купувати там товари по вигідним цінам, необхідно мати клубну карту. І надалі оплачувати $10 щомісяця, щоб залишатися активним учасником даного клубу. Цю модель взяли засновники LiveGood і по цій же системі запустили компанію. Тобто, щоб купувати продукцію високої якості по самим вигідним цінам, без мережевих накруток, ви можете стати учасником даного клубу за $40 одноразово. І оплачуючи всього $10 в місяць, крім вигідних покупок, у вас є можливість заробляти великі гроші двома способами. Перший – пасивно, де ви нікого не запрошуєте в клуб, але при цьому ваш зростаючий пасивний дохід може сягнути максимально до $2047 на постійній основі щомісяця. І другий спосіб – активний. Це коли ви починаєте ділитися інформацією зі своїм оточенням, і при цьому ваш дохід не має обмежень. За 4 місяці компанія б'є всі рекорди, і фішка клубу в тому, що продукт не прив'язаний до виплат. Рекомендую розібратись в цій пропозиції. Приєднуйтесь до світової міжнародної спільноти, де кожен учасник зможе отримати користь для себе у сфері здоров'я, у сфері фінансової стабільності та саморозвитку.